Всім привіт! Тема відео вам, звичайно, відома. І у мене вже була спроба зробити 100 віджимань за одне тренування, і вона не увінчалася успіхом, але недавно, декілька місяців тому, я робив 50 за одне тренування, а та спроба була декілька років тому. І більше я до цієї теми не притрагувався. Але це дуже цікаво і хочеться спробувати. Тому ось це відео ви зараз бачите. І мені дуже цікаво, чи зможу, бо рівень значно зріс. Тому без зайвих розмов давайте розпочнемо. Я зараз швидко переодягнусь і продовжимо. Ну ось ми вже і в формі, в принципі, можемо розпочинати. Цей крутий одяг ви можете придбати в мене в онлайн-магазині в інстаграмі. Залишаю посилання в описі. Ще хочу також додати те, що в принципі я не думаю, що це буде дуже великий челендж для мене, тому хочеться якось урізноманітнити його і додати різних варіацій. Тому тут буде і супінація, і звичайні віджимання на паралицях, я вважаю, і якісь варіації цих віджимань. Ну і для розминки давайте в супінації зробимо декілька. Я не маю прям чіткої стратегії, чи йти 10 по 10, щоб за 10 підходів з цим покінчити, чи просто розтягнути це все на більше, ніж 10 підходів. У мене, в принципі, немає якогось справжнього уявлення, тому буду робити, як відчуваю. Давайте розпочнемо з 3 або 5 віджимань звичайних в супінації. Ну, в принципі, вже 4 віджимання є. <laughs> Трішки плечі не відновлені до кінця, але я думаю, що це не буде дуже складно. Тому давайте урізноманітнювати. Я придумав концепт. 5 цікавих віджимань. В планші я зроблю за це тренування помимо звичайних інших віджимань. Тобто, давайте їх придумаємо. Перше — це віджимання з хлопком в арчер, тому що звичайне віджимання з хлопком — це дуже легко. Тоді віджимання в драгоні, віджимання в пронації на пальцях. Ось таким хватом, просто на пальцях. Віджатись так, ніколи так не віджимався. Тоді можна ще спробувати віджатись на тильних частинах долонь. Це буде вже четвертий тип віджимання. І п'ятий, ну, можна попробувати back clap, але я якось не дуже себе відчуваю зараз на back clap. Давайте тоді зробимо back clap. Чому і ні? <laughs> Підемо проти системи і проти себе. Щоб не йти далеко, давайте з нього і розпочнемо. З останнього п'ятого віджимання з плеском за спиною. Воно досить складне. Я його рідко виконую, але це не завадить мені його зробити зараз. Спроба, спроба. Треба розімнутися і правильно себе вижати на плеск. Ну і одразу друга спроба.
Ну, майже отрималося, трішки не хватило до самого плеску, але давайте спробуємо ще раз. Тож одне з 5 надзвичайних віджимань ми зробили. І я думаю, для того, щоб було цікавіше, я не буду їх робити одне за одним, бо це просто буде легко. Я зараз просто всі найскладніші зроблю і потім доб'ю всі 100 віджимань. А я буду робити по кожному спеціальному віджиманні в кожній двадцятці. Тобто це була перша двадцятка, і я обрав найскладніше, дуже складне. Тому зараз ми зробили 5 віджимань. Я не буду зараховувати всі ті спроби як віджимання, хоча можна було б, бо це досить енергозатратно. Але все ж таки, і нам залишилось зробити 15 віджимань, щоб могти перейти до наступної варіації. Вау! <laughs> Це аж чересчур, я не знаю. Може, я це все виріжу <laughs> і просто зроблю, що зроблю. 15 віджимань. Погнали. Я не зараз буду їх робити, а може і зараз. Ні, не зараз. Спочатку 8, потім зроблю ще 7 і перейдемо до складного. До речі, якщо трішки поговорити, то взагалі дуже давно не тренувався на об'єм. Мої тренування останні півроку були це просто комбінації, якісь спроби чогось цікавого і дуже складного. І дуже довго я не тренувався просто на об'єм, на щось просте, щоб типу закачки, як зараз. То це буде дуже круто для мене і для моєї сили, для моїх тренувань. Бо відчувається, що начебто зростаєш, але не в тому об'ємі, якому міг зростати. І дуже важливо не нехтувати об'ємом тренувань і не забувати на нього. Ну і наступні 7 для того, щоб зробити перші 20. Досить складно. Як я вже говорив, давно не тренувався на об'єм, на витривалість, на оцю всю чисту силу, щоб просто один елемент віджимання в даному випадку тренувати на дуже велику кількість повторів. Тому це певний стрес, але ніяких відмазок, порвемо цей виклик. Маю признатись, йде досить нелегко, тому я буду прибирати зі шляху, напевне, найскладнішу варіацію віджимання. Хоча їх дві, вони одинаково складні. Це віджимання в драгоні і віджимання з плеском в арчер. Але я думаю, віджимання В драгоні буде складніше, так як я його менше практикую. Тому давайте зразу його приберемо зі шляху. Я зробив 21 віджимання, бо одне віджимання було разом з віджиманням зі хлопком за спиною. Тому у нас 21 віджимання. Ага, <laughs> тоді це 22 віджимання. На одне віджимання легше. <laughs> Не повірите, який я радий. Трішки хитається, тому я, певно, візьму інші стійки. Візьму ці. Ну і до самого віджимання. Ого, я його не зроблю, навірно. <laughs> Капець. Dragon Planche Push-Up. Ух ти! <laughs> Дуже складно. А! Ну я зарахую, бо я не в тому <laughs> стані, щоб зараз сильно випендрюватися формою. Ну і у нас з вами 22 віджимання за спиною. І я думаю, перейдемо до супінації, щоб не завжди робити тільки на паралиць. Але скажу так, мені на стійці навпаки трішки легше, бо я звик до супінованих віджимань. І буду йти, певно, що по 5. Фух. Але тяжко. <laughs> Я придумав, що зробити з тим, що я не зробив чисте віджимання в драгоні. За нього я на ці наступні 20 віджимань, уже 13, звичайно, бо я тільки зараз до цього додумався, я надіну додаткову вагу пів кілограма. І буду робити ці 13 віджимань з додатковою вагою. Так, і ще 13 віджимань. Я давно не робив з додатковою вагою. Хо! Сказати, що стало складніше, це нічого не сказати. Я почав відчувати те, що не відчував взагалі ніколи, напевно. Ще 6 і до побачення. І ще 6. Фух. Фух. Дуже тяжко. Прощавай. Ну і наступне спеціальне віджимання — це віджимання плеском в арчера. Ой-ой-ой. Його я зараз дуже боюсь, бо після всіх цих сетів дуже складно буде. Але вибору немає. <laughs> Сказав, виконуй. Так, зараз третє по складності віджимання. Воно дуже близько ходить із другим. Але просто так як баланси у мене зараз не найкращі, то я зробив перше драгон віджимання. Продовжуємо віджимання з плеском в арчера.
А ви думали, це буде легко? Ні, це дуже складно. Але я не здамся. Наступна спроба. Дуже багато спроб витрачається на ці спеціальні віджимання. Я вже не дуже радий, що я їх сюди вписав, але мене ніхто не просив. <laughs> Тому третя спроба. Просто не ось так, а ось так. Так краще. Ну, довелося зробити чистіше, бо я не хотів надівати цього засранця. Краще я витрачу ще одну спробу і буду зараз робити ці 19 повторень без додаткової ваги. І екватор уже за 9 віджимань. І я думаю, я зразу зроблю всі 9 і буду вже на екваторі. А! Наскільки ж легше без ось цього? Це просто жесть. Ще 10 віджимань я буду робити по 5. І у нас залишилось ще дві спеціальні варіації. Це на тильних частинах. Я колись ледь-ледь його робив в страдлі, а зараз в фуліну це буде <laughs> зовсім нелегко. Але досить цього, я не хочу зараз про це думати. І віджимання в пронації, але на пальцях. Воно, певно, буде самим легким. Я його зроблю в самому кінці, коли зроблю вже 80 віджимань. І в цьому буде його складність, що воно буде йти після 80 віджимань. Тому дивимося, що вийде з цього. І наступні 5. Фу, let's go, наступні 5. Як же складно, не повірите. Так, ну 60 є. Що у нас там далі? Віджимання на тильних. Ой, <laughs> я його боюсь. У мене таке невеличке передчуття, що мені варто було це віджимання поставити раніше. Бо я щось не дуже відчуваю, що я зараз його зроблю. Але ці думки мені не допоможуть його зробити. Тому настрій треба зарядитися і зробити. 60 віджимань позаду, 3 спеціальних позаду, і це буде позаду. Цей підхід дав мені розуміння, що є можливість не доторкнутися ногами і зробити чисто, і що в мене є сили взагалі зробити це віджимання, тому ще одна спроба. Я справді собі не допоміг, але все одно ударив ногами, тому або ще одна спроба, або ваги. Фух, насправді забагато спроб трачу на ці спеціальні віджимання. Тому давайте покінчимо з цим і перейдемо до передостанньої двадцятки. Дев'ятнадцятки.
Я себе спеціально зафіксував внизу, щоб було зрозуміло, що я ногами не допомагаю. Тому, в принципі, зарахую собі це за додаткову фіксацію внизу. Як же це складно, ви собі не уявляєте. Я ніколи не робив таке віджимання. <laughs> Ну і наступні 19 віджимань перед останньою двадцяткою. Фух. Я вже такий трішки на мотивації, тому що 61 віджимання позаду і залишилось менше половини. Також хочеться вечеряти. <laughs> Це ще більша мотивація. Тому 19 віджимань і зараз зробимо 5, 7, 6, побачимо. 2. <laughs> Все може бути. А може і 12. Фух. Я якось в моменті зрозумів, що якщо я зараз не зроблю багато, то я просто видихнусь. Тому зробив 12. Залишилось ще 7. Ого. <laughs> Фух. Ще 7 і потім 19 з одним спеціальним. Ну, воно буде легке, певно. Хоча після всіх цих віджимань, і в чому складність? Я сказав, що віджимання на тильних досить складне, типу ви не уявляєте, бла-бла-бла. Але тут не про те, що саме віджимання складне, а з всім цим бекграундом, що я зробив до цього, crazy складно. Але для цього є такі челенджі, що було дуже складно і ти виходив за свої ліміти. Тому важливо завжди тренуватись на максимум, давати собі певний відпочинок, якісь тренування відновлюватися, робити не так складно, але брати на тренуваннях за звичку йти далі, з прогресіями, з ускладненнями і за цим всім. Тоді будеш досягати якогось рівня. Ну що, ще 7. Я зробив 73 віджимання. Це божевілля. 80 віджимань позаду. Ого. Чесно, біцепси з плечами вже давно мене послали. Ну і фінальне спеціальне віджимання в повній пронації на пальцях. Я його теж ніколи не робив, звичайно. Геніально загадати два віджимання із п'яти спеціальних, які ти ніколи не робив. Ну але по-іншому було б не цікаво дивитися. Ого! Реально дуже складно виявилося. Типу, дуже складно сконтролювати і активувати м'язи правильно. Я думав, що я в нижній частині так і залишусь. Але я на характері вижав себе. 81 віджимання. Ще 19. Ну і на завершення хочеться зробити щось не менш цікаве. 19 віджимань залишилося. І можна зробити віджимання на пальцях, на кулаках, широке віджимання, віджимання в повній супінації на руках. Ну і якщо ще якісь ідеї будуть приходити, я теж буду додавати, щоб максимально урізноманітнити останні 19 віджимань. Почнемо з повної супінації. <laughs> Думаю, воно буде найбільш складніше зі списку.
Легко. <laughs> По відношенню до інших легко. А також є ще віджимання з плеском, звичайно. І можна зробити його, і це вам дасть розуміння того, наскільки складніше віджимання в арчер з плеску. Тобто, звичайне з плеском я можу зробити хоч зараз. Ось воно є. Але на арчер мені пішло дуже багато спроб, і я його робив на свіжіші сили. Тому для себе можете оцінити рівень даного віджимання. Уже два віджимання позаду. Наступне буде на кулаках. Фух. Ось так. І дуже багато сил зараз витрачаю. Але це вже на адреналіні, на характері, бо їх залишилось всього 15, ні, 14. Ну і глибоке віджимання в супінації. Дуже тяжко. Особливо на біцепс. 12 віджимань залишилось. Так. Тут 4 кроки. Це без одного кроку мальтіз. Ну, це широкий горизонт, досить широкий горизонт. І давайте зробимо в ньому хоча б одне, бажано два віджимання. А! Як же складно! Ух, 10 віджимань позаду. І куди ж без віджимань на пальцях? Давайте зробимо декілька. Чим більше, тим краще. Вау, мене здивувало те, що я зробив 5 віджимань. Це забагато для того моменту, в який я це роблю. 95 віджимань за спиною, 5 віджимань попереду. І давайте зробимо їх цікавими. У мене є ціла комбінація з цих віджимань, і я планую завершити саме нею. Всім вам ламайте свої ліміти і досягайте цілей. Це було для вас. Ох, друзі, божевільний челендж для себе влаштував. Всі, хто хоче доєднатись, доєднуйтеся. І пишіть в коментарях віджимання, які ви не побачили в цьому відео, які бажали б побачити. Бувайте!